Привіт! Рада вітати тебе тут. І якщо ти тут, то це значить, що саме сьогодні ти вирішила створити щось своїми руками. А саме парео з макраме. Сьогодні ми будемо робити. Я вже приготувала матеріал. Тут двадцять ниток довжиною десь біля метру. Ось так я міряю. <laughs> Взагалі-то саме на парео, щоб була гарна довжина, потрібно довжина три метри, тобто двадцять ниток по три метри. Але це буде в мене міні-версія, і в кінці я покажу, як її можна буде використовувати. Я думаю, це буде прикольно. Хоча це експеримент, і насправді я не знаю, як це буде. <laughs> Ну, на тому, на тому цей експеримент. Зараз моя задача показати, як взагалом зробити парео і зробити такий вузол. Ну що, погнали творити і важливі моменти. Взагалі, якщо у вас є творчий бокс, і там всі матеріали вам, у вас є вже в наявності, і вам потрібно буде лише зрозуміти, як вам це робити. Я парео на майстер-класі, на творчому бранчі з дівчатами творила двох варіантів. Ми створили двох варіантів. Перший варіант – це на манікені, але не у кожного він може бути. І як альтернатива це може бути подушка, тільки велика подушка. І ми її розполагали ось таким чином, щоб ця лінія була найбільш довга. Або ми використовували велику коробку і на неї фіксували. Фіксували ми ось такими штучками. В творчому боксі у вас будуть такі штуки, по факту прищепки, просто для фіксування. І також, якщо ви хочете, щоб у вас було все супер ідеально, то можна взяти картон. Тут довжина п'ять сантиметрів, і ви, для того, щоб у вас були всі вузли однакової відстані, як зверху, так і знизу, то ви кріпите ось таку штуку. Можна зробити її самостійно, а в творчому боксі вона вже буде. Тобто, якщо між рядками зверху ось так її прилагають, якщо довжина, то ось так. Тож, що ми маємо? У нас є двадцять ниток, ми фіксуємо їх на причепки ось таким чином, для того, щоб вони не рухалися і було зручно. Далі ми всі інші наші нитки нанизуємо на ось цю основу. Тобто це талія. Тут все просто. Ось такий у нас вузол.
І таким чином всі. Якщо ви хочете, щоб це було ідеально, то ось п'ять сантиметрів тут, наступний вузол, тут наступний вузол, і ось таким чином йти. Все це буде йти у форматі як шахматна доска. Наш вузол складається з чотирьох ниток, тож по дві, по дві нитки поряд складаємо. Так, це я хочу на середину. Тут в мене вони менш, менші по довжині, і я їх буду збоку, бо ми вже збоку починаємо робити ось ці випуски. Краще за все для такого виробу брати нитки з натуральною основою. Бо якщо це буде, і саме такий вузол, бо якщо це буде не натуральні нитки, то виникнуть складнощі з фіксуванням вузла, бо він ось тут десь він буде роз, розшатаний.
Я залишу, скоріш за все, ось такий для себе розмір між нитками, між вузлами. У мене тут вісімнадцять ниток і дев'ятнадцять – це пояс. В вашому випадку ви дивитеся по об'єму талії, як вам буде зручно і скільки вам потрібно. Зараз ми починаємо плетіння. Так, наш вузол складається з чотирьох ниток. Це такий вузол, але ми зараз тут не будемо його плести. Так, ну що, далі у нас починається плетіння.
Краще за все взяти картон, він буде тут фіксувати, і це буде значно зручніше. Мені норм, нормально і так. Так, далі у нас йдуть наступні вузли. Це ось так. Тут чотири, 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 чотири.
Також, якщо коли ви сплетете, то ось ці моменти можна ось так роз'єднати, і це теж буде гарно. Тобто цю вже ми залишаємо висіти. І так, як клін, як трикутник. Або, ну, не обов'язково, як саме прям трикутник. Чітко, якщо є бажання, то можна зробити взагалі хаотично. Це теж буде добре. Ми з дівчатами робили хаотично, і було гарно саме з цієї нитки парео.
І таким чином ми плетемо весь наш вироб. Ми можемо його зробити як трикутник, щоб він закінчився. Можемо залишити його ось таким. І це теж буде ок. Тут вже як ви побажаєте, тут правил немає. І як я придумала, що з цього робити, чесно, не знаю, як воно буде. Але я думала, що буде прикольно його якось такий виріб на, на шию. На шию. Я навіть <laughs> це не дивилася, це реально експеримент. І я не знаю, як це виглядає збоку. Ось так це можна буде носити. Зараз подивлюся. <laughs> Ось так я ще зробила, і я трошки звузила біля горла, зняла своє серце. І взагалі мені здається, що це прикольно. Має місце бути, і так можна носити і прикрасити будь-який аксесуар. Можна як на водолазку, як в моєму випадку, можна на голу шию. Експеримент вдався, і воно, дивіться, як гарно тримається. І прикольно виглядає насправді, я задоволена. <laughs> Неочікувано, але мені подобається. Чекаю на ваші коментарі, на фото ваших виробів. Дуже цікаво подивитися, що, що вийшло у вас. Тож, до нових зустрічей і па-па!